Поїхали. Йосип Михайлович, я хочу звернутися до вас з деякими питаннями щодо нашої клініки. Як ви дізналися про нашу клініку?
Про вашу клініку ми дізналися по інтернету. Ми шукали такий лікувальний заклад, і тоді, коли ми узнали, що є така клініка, а тим більше, що вона займається іменно такою хворобою, як у мене є, венозною дециркуляцією голови, головного мозку. Тому і ми позвонили, там ми знайшли телефон, і ми позвонили і знайшли.
Угу. А то у вас були в основному жалоби на головні болі, якщо дисциркуляція головного мозку, так?
Так, в основному ми звернулися з цього приводу.
Так.
От, тому що головні болі в мене були, і це мене дуже тривожило.
Угу. Які ще були скарги на здоров'я, окрім цього?
Ну, таких скарг не було, були, може, попередні якісь ліки, ми їх, так сказати, старались вилікувати, а в основному мене вже турбувала оця остання хвороба.
Угу. Зрозуміло. І скажіть, ви пройшли вже курс лікування, навіть трішки довше, як курс, так?
Так.
А як ви оцінюєте саме лікування і чи ви вже відчуваєте якісь покращення, чи може ви надієтеся на те, що у вас у майбутньому буде якісь зрушення? Як ви можете описати сам курс лікування і ваші відчуття?
Ну, курс лікування, звичайно, для мене був довгий. Тому що ми прийшли спочатку 30 днів, а потім ще 14 днів. І, звичайно, воно було в моєму віці і фізично, а потім вже і в моральному важковато. Ну, я надіюсь, ну, за останній час вроді такого не відчував я головне болю голови. От. Були інші, може, такі тривожні ці, от, але я буду надіятись, що воно повинно покращитись.
Мгм. А скільки вам років? Ви
Мені років скоро буде через півроку 80.
Дуже добре, ви дуже добре виглядаєте на свій вік. Я дуже рада за вас, що ви позбулися головних болей. І якщо були якісь тривожні такі напади і сумніви щодо свого здоров'я, то я впевнена, що нема чого хвилюватися, тому що ви пройшли обстеження, і що обстеження вам показало?
Будемо надіятися.
Обстеження показало, що у вас все добре.
Будемо надіятися. Будемо надіятися.
Добре, дякую.
Дякую вам.